Подивіться на цю піцу, подивіться на це тісто і обов'язково подивіться це відео до кінця, бо в ньому я вам розкажу, як зробити таку піцу вдома. Я вже давно полишила свої намагання приготувати вдома піцу от таку, як треба. Але потім зі мною сталася вона. Піца з тіста, яке я робила на хліб. Якщо ви бачили моє відео про хліб на заквасці, то тут процес буде такий самий. До моменту, як це тісто не перетвориться в піцу. Поєднуємо воду, закваску на піку і борошно. В цей раз я використовую ось цю манітобу, але зазвичай я використовую зернарі, і воно виходить нічим не гірше. Якщо у вас немає закваски, але хочеться, ви можете її купити будь-де в інтернеті або вивести самі. І у мене є відео про те, як це зробити. Поєднали воду, борошно, закваску і залишили на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин додаємо сіль. Це я вам показую, як гарно розвинувся глютен, потім висипаю зверху сіль і доливаю трошки водички, щоб сіль було легше вмішувати. І вимішую сіль хвилин п'ять, доки не відчую, що кристалики солі розійшлись, я більше їх пальцями не відчуваю. Взагалі, щоб зробити класну піцу вдома, вам треба дуже гаряча духовка і дуже класне тісто. Про те, де взяти дуже класне тісто, я вичитала в тій самій книжці, по якій готую хліб, і там автор розказує, що коли вони в пекарні формують хліб, вони в цей момент відчіпують шматок і одразу роблять з нього піцу. І вона виходить офігенна. Так сказав Чад Робертсон, я перевірила і можу сказати, що він не збрехав. Тісто вмішала сіль, накрила тарілкою і залишила на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин починається перший сет складань. Складання – це все, що ви бачите зараз перед собою. Змочую руку у воді, щоб тісто не прилипало. Потім беру шматок тіста, відтягую його і накидаю на тісто. Так роблю по колу десь чотири, шість, сім рази. Накриваю мискою, знову залишаю на тридцять хвилин. І ці складання нам треба буде повторити три рази. Це другий, за тридцять хвилин тісто трошки розслабилось, і я знову беру його мокрою рукою, відтягую і накидаю зверху на тісто. Тісто буде ставати все більш еластичніше, в ньому будуть з'являтися пухирці, як ось цей, наприклад. І ми продовжуємо складати. Ці складання допомагають нам добре розвинути структуру глютену, щоб тісто було пружним і класним. І, звісно, смачним. Після третього складання знову накриваємо миску тарілкою і залишаємо вже не на тридцять хвилин, а на три години. Загалом час може варіюватися в залежності від температури у вас на кухні, але тісто має дуже помітно збільшитись. І ви маєте прям бачити, що на ньому сформувались пухирці повітря. У мене це відбулось через три години, і я починаю формувати тісто уже на піцу. Якби я робила хліб, то з цього самого тіста я би просто зробила заготовку на одну хлібину. А так я все тісто з допомогою скребка розділяю на три частини, приблизно однакові, і починаю їх формувати. Ось так відтягую краї тіста по колу, згортаю всередину, а потім перегортаю цей кружечок тіста швом вниз і підкручую його ось так руками, щоб натягнути поверхню. І все. В принципі, в цей момент ви можете просто відкласти заготовки в бік на вашій робочій поверхні, накрити рушником, підготувати все, що ви хочете бачити в якості начинки на піцці, томатний соус, сир і все, що ви придумаєте. Поки ви будете цим займатись, тісто трошки відпочине, Духовка нагріється, бо ви її заздалегідь включите, бо вона має дуже сильно нагрітись. І ви з цього тіста вже зможете зробити супер круту і супер смачну піцу. Коли я робила минулого разу, я так і зробила, і вийшло все прям клас. В цей раз я вирішила залишити ці заготовки на нічну ферментацію, тобто поставити на ніч в холодильник. Розкинула їх по мисочкам або судочкам, миски накрила харчовою плівкою і закинула на ніч в холодильник. На наступний день, за декілька годин до того, як мала робити піцу, я їх дістала з холодильника, щоб вони трошечки нагрілись і щоб процес бродіння знову набрав обертів і щоб вони трошки підросли.
На на
Ось, власне, показала, як вони підросли, і починаю робити томатний соус. Звісно, можна взяти свіжі помідори, довго їх тушкувати, і буде класно і смачно. Але я завжди роблю ось так. Беру банку консервованих томатів, до них додаю сіль, цукор, сушений орегано, сушений базилік, сушений часник, цибулю ріпчасту, трошки олії і томатну пасту. Тут не додала, бо у мене просто її не було, але ще томатна паста. Це рецепт Брайана Лагерштрома, мого улюбленого фудтюбера. Колись я так приготувала соус для піци і більше ніяк інакше його не роблю. Так що забирайте. Всі пропорції для тіста і для цього соуса, звісно, будуть під відео. І великий плюс цього соуса в тому, що він дуже швидко робиться. І починаю робити піцу, але за тридцять-сорок хвилин до цього включила духовку на максимальну кількість градусів. У мене це десь двісті тридцять. Також, щоб отримати прям класну піцу, вам треба камінь для духовки або сталевий лист. У мене був сталевий лист. Вони дуже нагріваються і класно зберігають тепло. Якщо у вас їх немає, то просто покладіть в духовку деко, бо деко, на якому ви будете пекти піцу, абсолютно точно сто відсотків має бути дуже гарячим. А поки показую, як з цього тіста я роблю коржик для піци.
Спочатку
Спочатку придавила посередині пальцями, не придавлюючи краєшки цього кружечка, щоб залишити тісто з пухирцями для коржиків. І періодично піднімала його так от вверх, щоб воно підрозтягнулося. Трошки також його підрозтягую на пергаменті, роблю гарненький кружечок і починаю додавати начинку. Тісто виходить досить липке, і поки ви оце з ним робите, його треба постійно притрушувати борошном. Я використовую не просто борошно, я змішую борошно з кукурудзяною крупою, десь п'ятдесят на п'ятдесят або шістдесят п'ять відсотків борошна, тридцять п'ять відсотків кукурудзяної крупи. Якось так. Далі на тісто я додаю десь столову ложку оливкової олії, розмазую зверху соус, і перша піца у мене була типу маргарита, але з анчоусами.
з
Повикладала анчоуси, зверху тверда моцарела нарізана на ось такі кубики. Забула додати пармезан, хоча він у мене був, згадала тільки на останній піці. Додавайте пармезан тертий, з ним буде в сто разів смачніше. Далі цю піцу мені треба якось транспортувати в духовку. Для цього є спеціальні інструменти, але я використовую шматок картона. Він з цим завданням чудесно справляється. Ось ви бачите сталевий лист, на якому я пекла цю піцу. Він досить довго грівся в духовці на звичайному режимі, верхній, нижній тен, а потім я увімкнула гриль, який у мене, здається, не працює.
ці Тому
Тому потім я Підрегульовувала і перекладала ще цей лист нижче і вмикала конвекцію, щоб піца всюди і добре, і швидко пропікалась. Ось тут я її повертаю, щоб вона рівномірно пропеклась з кожного боку, і додаю зверху ще трошки сиру. Взагалі я часто спочатку ставлю піцу просто з соусом, а потім пізніше додаю сир, щоб він не згорів. Тим часом роблю коржик на другу піцу, так само спочатку отак от пальцями тикаю всередині, не зачіпаючи краї. Потім ось так от її підіймаю і ніби підрозтягую фалангами пальців, але насправді гравітація сама все робить. Тісто просто звисає і від цього розтягується. Обов'язково має бути багато борошна, бо якщо ні, то буде біда, все буде липнути до всього. Не забувайте періодично все з усіх боків притрушувати. Але я думаю, ви і самі відчуєте, коли і як це треба робити. Я спочатку розтягую тісто в кружечок просто на столі з борошном, а потім перекладаю на пергамент. Мені так зручніше. Взагалі класні ребята роблять це все без пергаменту, бо у них є спеціальна штука, якою вони тісто переносять в духовку. У мене цієї штуки, як ви вже зрозуміли, по картону немає, тому я використовую пергамент. Тим часом перша піца вже приготувалась, і ось яка красунечка у нас вийшла. Але наступні були краще, особливо остання, бо знаєте що? Бо на останній я згадала про один інгредієнт, про який я забула, і дарма. Про пармезан. Тертий пармезан. Додавайте в піци тертий пармезан. Це робить такий сильний level up до загального смаку піци, що ніякий інший інгредієнт не міг би цього зробити. Перша піца з анчоусами, як ви бачите, сир той, який я додавала одразу, уже сформував таку коричневу скоринку, той, який я додала пізніше, ні. І хоч піца сто відсотків готова, але краюшки не супер рум'яні, а я би хотіла, щоб вони були рум'яні. І на наступних піцах вони такими і були, бо я вмикала конвекцію, так що вмикайте конвекцію. Але загалом супер клас, супер смачно, ще класно додати зверху свіжий базилік, але у мене його не було. Як ви могли помітити, другу піцу я поставила в духовку взагалі без сиру, і от через декілька хвилин я додаю на неї сир. До речі, не можу сказати точно, скільки вона має готуватись по часу, треба дивитись, як от зараз робить Морті. Періодично її перекручувати, якщо треба, щоб вона не пригоріла з одного боку. І ви самі помітите, коли вона буде готова. Це друга піца, її готувала вже з конвекцією, і бачите, що краї цієї піци вже нормально так припечені і від цього набагато більш апетитні. Але найкраща піца була остання, я не знімала, як її робила, але я спочатку на неї поклала сир, зверху ковбасу і зверху багато пармезану. Це було дуже смачно. Так що, якщо ви любите страждати такими довгими заморочками на кухні, а потім їсти супер смачну піцу, вам це надо.
А оцей от малий, коротше, жира, коротше.